Прокидаючись, вона почула свій крик і зрозуміла, що кричала, напевно, вже довгі секунди. У кімнаті було прохолодно, але все її тіло вкривав піт. Його краплі стікали по обличчю та плечах на нічну сорочку. Спина й простирадло під нею були вологі від поту. Вона одразу затремтіла. «З тобою все гаразд?» – запитав чоловік. Кілька секунд вона мовчала, не маючи сил відповісти. Охопивши руками коліна і підтягнувши їх до живота, намагалася угамувати тремтіння. Чоловік темною масою лежав поруч, довгий темний циліндр на тлі білого простирадла, що слабо виблискувало у світлі місяця. Поглянувши на нього, вона знову затремтіла. «Може, увімкнути світло?» – запитав він. «Ні», – різко мовила вона. «Не ворушися, будь ласка». Після її слів чулося лише рівномірне цокання годинника, але й воно чомусь видавалося лиховісним. «Знову?» «Так», – сказала вона. «Заради Бога, не торкайся мене». Він присунувся до неї у темряві, звиваючись під простирадлом. Вона знову злякано затремтіла. «Сон», – обережно почав він. «Сон був про... Я вгадав?» Він делікатно не доказав до кінця і трохи посунувся у ліжку, обережно, щоб її не налякати. Але вона вже опанувала себе. Руки її розслабилися, розкриті долоні щільно лягли на простирадло. «Так», – сказала вона. «Знову змії. Вони повзали по мені, великі й малі, сотні змій. Вони заполонили всю кімнату, а нові все повзли й повзли крізь двері й вікна. Їх була повна шафа, так багато, що вони виповзали з-під дверцят на підлогу. «Заспокойся», – сказав він. «Ти впевнена, що хочеш про це говорити?» Вона не відповіла. «Може, тепер увімкнемо світло?» – лагідно запитав він. «Не зараз», – сказала вона, вагаючись. «Я ще не відійшла». «Так, так», – мовив він тоном повного розуміння. «А решта сну...» «Так». «Послухай, може, не варто зараз про це говорити?» «Ні, давай поговоримо». Вона спробувала засміятися, але замість сміху вийшов сухий кашель. «А то ти подумаєш, що я починаю до цього звикати. Скільки ж ночей це вже триває?»
Сон завжди починався з маленької змійки, що повільно повзе по її руці і поглядає на неї злобливими червоними очицями. Вона скидала її і сідала на ліжко. Тут по ковдрі починала повзти інша, дедалі швидше й швидше. Вона скидала й цю. Швидко вставала з постілі на підлогу. Нова змія виявлялася у неї під ногами, ще одна заплутувалася у волоссі над очима. А потім крізь відчинені двері повзли все нові й нові, змушуючи її повернутися на постіль і з криком тягнутися до чоловіка. Але уві сні чоловіка поруч не було. Замість цього на постілі довгим темним циліндром на тлі білого простирадла, що слабо виблискує у світлі місяця, лежав величезний змій. І вона усвідомлювала це, лише обійнявши його руками. «Увімкни світло», – звеліла вона. Коли кімнату залило світлом, м'язи її затремтіли. Стегна напружилися, готові викинути її з постілі, якщо... Але зрештою це був такий її чоловік. «Боже милосердний», – видихнула вона і цілком розслабилася, простягнувшись на ліжко. «Ти здивована?» – запитав чоловік, криво посміхнувшись. «Кожного разу», – сказала вона. «Кожного разу я впевнена, що тебе тут не буде, а замість тебе лежатиме змій». Вона торкнулася його руки, щоб переконатися. «Бачиш, як усе це нерозумно», – м'яко й заспокійливо мовив він. «Якби ти тільки могла забути, тобі треба лише довіритись мені, і ці жахи минуться». «Знаю», – відповіла вона, фіксуючи у свідомості деталі умеблювання кімнати. Невеликий телефонний столик з безладною купою записок і підкреслених папірців виглядав надзвичайно реальним. Старими друзями з минулого були подряпане бюро з червоного дерева, портативний радіоприймач і газета на підлозі. А якою матеріальною здавалася її смарагдово-зелена сукня, недбало перекинута через спинку стільця. Лікар казав тобі те саме. Коли ми сварилися, ти асоціювала мене з усіма негараздами, з усім, що завдає тобі болю. А тепер, коли все налагодилося, ти й надалі не позбулася цієї звички. «Несвідомо», – сказала вона, – «присягаюся, несвідомо». «Ні, усе як і раніше», – наполягав він. «Пам'ятаєш, як я хотів розлучення? Як казав, що ніколи тебе не кохав? Пам'ятаєш, як ти мене ненавиділа, але водночас не давала піти?» Він перевів подих.
Ти ненавиділа Гелен і мене. Це залишило відбиток. У глибині нашого примирення так і лишилася ненависть. Не думаю, щоб я коли-небудь ненавиділа тебе, сказала вона. Тільки Гелен, цю худу малу мавпу. Не можна погано казати про тих, кого вже не обходить мирська суєта, пробурмотів він. Так, замислено сказала вона. Напевно, це я довела її до того зриву. Але я не можу сказати, що мені шкода. Гадаєш, це її дух мене мучить? Не треба ні в чому себе звинувачувати, сказав він. Гелен була напружена нервова жінка, митець, невротичний тип. Але зараз, коли Гелен більше нема, у мене все минулося, я все переборола. Вона посміхнулася йому, і зморшки тривоги на її чолі розгладилися. Я божеволію від тебе, прошепотіла вона, перебираючи пальцями його світло-русяве волосся. І ніколи тебе не відпущу. Тільки спробуй, посміхнувся він у відповідь. Я все одно нікуди не піду. Просто допоможи мені. Усім, чим зможу. Він схилився над нею і легенько поцілував у щоку. Але, кохана, якщо ти не позбудешся цих кошмарів, у яких я головний лиходій, мені доведеться... Мовчи, швидко промовила вона. Я й думати про це не хочу, адже наші скрутні часи позаду. Він кивнув. А втім, ти маєш рацію, сказала вона. Напевно, варто змінити психіатра. Довго я так не витримаю. Усі ці сни щоночі. І вони стають дедалі гіршими, нагадав він, насупившись. Спершу вони траплялися лише час від часу, тепер уже щоночі. А незабаром, якщо ти нічого не зробиш, буде вже... Гаразд, сказала вона, не треба про це. Доводиться. Це мене турбує. Ти так зациклилась на своїх зміях, що однієї ночі встромиш у мене ніж уві сні. Ніколи, промовила вона, але годі про це, я хочу все забути. Не думаю, що це трапиться знову, а ти? Сподіваюсь, що ні. Вона потягнулася через нього, вимкнула світло, поцілувала його і заплющила очі. За кілька хвилин вона повернулася набік. За півгодини знову перекотилася на спину, пробурмотіла щось нерозбірливе і заспокоїлась. Ще через 20 хвилин вона знизала плечем, але загалом лежала нерухомо. Її чоловік лежав поруч темною масою, припіднявшись на лікті. Він лежав у темряві, думав, дослухаючись до її подиху і цокання годинника.
Потім ліг на спину і випростався. Він повільно розв'язав зав'язки своєї піжами, потягнув за одну з них, поки та не витяглася на сантиметрів 30. Потім відкинув ковдру і дуже обережно присунувся до неї із зав'язкою у руці, прислухаючись до її дихання. Він поклав зав'язку їй на руку. Дуже повільно, сантиметр за сантиметром, провів шнурком уздовж її руки. Невдовзі вона застогнала.